Не ображайте маму ні словом, ні ділами, ростила і любила вона вас як могла. Молитвами, сльозами, безсонними ночами, шматок душі своєї навіки віддала. Варила, прала, мила, над книжками сиділа, ще тяжка робота, щоб вам освіту дать, і в зеркало так рідко лиш мимохідь дивилась, не думала за себе, їй є про кого дбать. Не ображайте маму байдужістю своєю, вона вам у дитинстві пробачить все могла. Істерики, капризи, всі підліткові кризи крізь душу пропускала й надією жила. Не ображайте маму, не завдавайте болю, вам буде завелике її тісне взуття. Не ставте їй оцінку, як вчителька у школі, ніхто не має права судить чуже життя. Не ображайте маму байдужістю своєю, вона вам у дитинстві пробачить все могла. Істерики, капризи, всі підліткові кризи крізь душу пропускала й надією жила.
Всім привіт, мої дорогенькі. На дворі дуже холодно, дуже холодно. Прям <laughs> зараз поп'ю каву і бігом до хати. Ну, кава в мене вже номер два. Хоча прокинулась не так і рано, пів восьмої, по-моєму, бо пізно лягла. Ну, а який я дивлюсь серіал, я не буду казати, бо ви будете з мене сміятися. Поки що так. <laughs> Нічого не міняється.
Всім хорошого дня, хорошого настрою, легкого понеділка і легкого трудового тижня. Так сказала, так. Щоб мене не виправляли. Ну, які сьогодні плани? Ну, на кладбище з'їздимо трішки пізніше. А такі плани. Їсти я вчора казала, <laughs> вчора наварила, сьогодні буду через день варити. Чого його кожен день варити? Через день. На сьогодні хватить. Я тільки сьогодні додивилась, що в мене все по феншую. Кухня, камера, холодильник, двері. Ну, без слів. Ну і всім смачної кавусі. Без кавусі смачної і день не такий буде, як треба. Зранку, як випив смачненької, о, настрій. Ну, вряд ли, щоб хтось зіпсував. <laughs> А якщо вже зіпсуєш кавою поганою, то тоді да. То тоді вже на цілий день не, не те. Буде з настроєм не те. Всім гарного дня.
Смачно? Щоб бути в команді супергероїв, потрібно гарно їсти, ти знаєш?
А я не хочу.
А ким ти хочеш бути?
Поліцію, людину пауком.
Людиною павуком хочеш бути?
Поліцію.
Поліцією. Та все рівно треба гарно їсти. Бачиш, як вони всі дивляться. Давай. Молодець. Дивись, Халк тебе похвалив, бачиш? Халк тебе похвалив. А ще шматочок.
Василько розкаже нам віршик про осінь.
Восени, восени дуже мерзнуть пісюни, а щоб їх зігріти, треба швидше бігти.
Василько розкаже нам віршик про осінь.
Восени, восени дуже мерзнуть пісюни, а щоб їх зігріти, треба швидше бігти.
Or designer. Designer. Give me that Gucci. Give me that Fendi. Give me Hermes. I feel like spending. Give me Armani. Give me Dior. Balenciaga. I need more. Give me that Gucci, Louis, Fendi, Prada, Gucci, Louis, Fendi, Prada. Give me that Gucci, Louis, Fendi, Prada, Gucci, Louis, Fendi, Prada. Give me that Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada, Prada, Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada, Prada, Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada, Prada, Gucci, Gucci, Gucci. Or designer, designer, or designer, designer. Give me that Gucci, Louis, Fendi, Prada, Gucci, Louis, Fendi, Prada. Give me that Gucci, Louis, Fendi.
У скільки років помер мій чоловік? Мій чоловік помер п'ятдесят вісім років, двадцять шостого грудня шістнадцятого року. До осені б дожив, було б йому п'ятдесят дев'ять. А мені було п'ятдесят два. На сім років він від мене старший. Перед Новим роком, якраз першого числа ми повезли з сином панахиду. Ми з сином і, ну, моя там така далека родичка, жіночка вже в віках, тютя Надя Зіма, і вона мене підтримала, вона зі мною також поїхала. Кума не поїхала, тому що вона була... А де кума була? В пансіонаті була вона з чоловіком. Ну, як? Від роботи їй дали путівку лікувальну якусь, і вони були там. Тому ми були втрьох, стояли на панахиді втрьох. Першого числа люди святкували Новий рік, а ми стояли в церкві.
Ви в самому ні, ми в самому Лондоні, третя зона. Весь Лондон, він дуже здоровий, таких, може, як три Києва чи чотири, дуже здоровий. п'ятнадцять мільйонів, здається, населення це легального, а скільки його тут нелегального. Ми живемо в третій зоні, є четверта, п'ята, шоста і сьома. Там, де ми жили на Брікстоні, також була третя зона, ну, метро було е, пішки далеко, тільки треба було автобусом добиратися. І, знаєте, така, такий собі район. Не, а тепер ми, на, здається, на лівому березі Темзи. Тут на Ілінгу ми живемо. Тут одне метро біля нас хвилин п'ятнадцять-двадцять, до іншого метро хвилин вісім. І ще є одна сторона, ну, такий багатенький район, скажімо так, живуть англічани в основному, немає, ну, рідко зустрічаються люди іншої там раси, як не образить. Ну, у мене сусіди, наприклад, вони африканці, афроамериканці. Сусіди в нас теж знімають. Тут три будинки в нас однакових і знімають. Ну, вони знімають на дві сім'ї. Поляки живуть і вони живуть. А там далі живуть, здається, армяни, бо хазяїн, господар цих трьох будинків армян. Він їх відстроїв, вони нові. Ну, до нас тут теж жили люди, потім робився ремонт, і ми сюди переїхали, бо і дітям до роботи ближче півгодинки, бо відтіль було добиратися це через міст, через Темзу, пробки, дуже далеко. А що означають ці зони? Я й сама вам не можу сказати, що означають ці зони. Ну, перша зона – це центр, я так розумію. Друга зона – це десь там поблизу. Третя зона – це середина, може, якась. Оце ми живемо на, на початку, здається, третьої зони. Оце Ілінг, Бродвей, це де ми живемо, це колись було село давно, воно приєдналось до Лондона, ну, скількись там років тому. Тому тут такий тихий, тихий, спокійний район, дуже тихий. Мені тут дуже-дуже подобається. Просто тихий. Там, де ми жили, ні, там було не очень. Ну, сьомі зо-, я, хоча я їхала, їхала через Лондон, через п'яту зону, мені теж, наче гарні будинки, наче все гарно. Може бути, місця і в третій зоні грязні. Ну, ви ж розумієте, скільки тут живе людей, скільки тут іммігрантів, скільки тут різної нації. І дуже багато людей, дуже багато. Легалів і нелегалів всяких. А тут немає біженців. Танюш, біженців у Лондоні не було. З березня місяця в них відкрили, коли в нас почалось повномасштабне, повномасштабне вторгнення, тут відкрили спонсорську програму. Шукаєш ти спонсора, знаходячи в Україні, знаходячись, спонсор відкриває тобі візу і надає тобі на півроку проживання разом з спонсором. Отут отака програма. Ти приїжджаєш до спонсора і живеш півроку, і за ці півроку ти шукаєш собі роботу і житло.
І давалась допомога разова по приїзду двісті фунтів. Все. Ти, коли ходиш, вчиш мову, тобі платить джоб-центр, ну, як наш, наша ця, як, біржа праці, чи як там, центр зайнятості, біржа не можна було раніше казати. От, то тобі це виплачується чотириста фунтів. триста дев'яносто щось таке. Ти ходиш, вчиш мову. От. Ну, за чотириста ти житла собі тут не знайдеш. Тому люди тут не обов'язково знати мову, щоб знайти роботу. Люди при можливості, живучи у спонсора, старались познаходити роботу, щоб за ці півроку, що ти живеш безкоштовно, можна було накопити і зняти якусь кімнату. Житло тут також не так просто зняти. Не так, як у нас, наприклад, у Україні. Понравився твій будинок, прийшов, заплатив за перший і останній місяць, заходь і живи. Ні. Тут перевіряють твою кредитну історію, чи в спромозі ти платити за цей будинок. Якщо не в спромозі, якщо нема в тебе гарної кредитної історії, то ти повинен заплатити за рік чи за півроку, як домовитись із лендлордом, так називають господаря. Якщо нема такої суми, ти повинен знайти серед своїх друзів поручителя, чи як довірену особу, яка підтвердить, що ви платежеспособні. Якщо ви не будете платити, то буде платити та людина. Ну, тут кімнату зняти одно, одній людині легко, легше набагато. Якщо це родина, а в нас ще чотири собаки, то це все. Ірочка, привіт. Привіт, рибка, як твої справи? Так що от, от так от. Не так все просто. І тут, знаєте як, в четвер уже вони не працюють, такі структури, як государственні, да? Бюджетні. В четвер вони вже не працюють, бо попереду вихідні. І в понеділок вони ще не працюють, бо в них ще розкачка. П М Ж тут дуже важко отримати. Тут треба скількись років прожити, а оці спонсор, оце, що це зараз ця українські схеми, вони не входять до цього всього. Тому це як закриються ці українські схеми, і ти тут лишишся по якійсь іншій візі, проживеш п'ять років, тоді подаєш на П М Ж. От. П М Ж. А щоб отримати паспорт, то взагалі треба гарну історію знати, гарну мову знати. Це в мене оце ходить до нас прибирає помічниця, бо будинок великий, сама я не в змозі мити ці вікна великі. Ну, жінці шістдесят років, ще й в мене грижа у грудному відділі, мені важко. Тому раз на день ходить до нас дівчина з Західної України Оксана і робить генеральне прибирання. То в неї чоловік тут, я забула з якого року, чи то сьомого року, то він, у нього П М Ж. У нього П М Ж. Ну, йому це нормально. Він каже, я й не хочу подаватися ні на який інший паспорт, тому що я не здам ні мови, ні, ні історії. Не так все просто. Тому якщо інші країни брали біженців, брали там якісь допомоги давали, якісь в Германії якісь фетелі, фателі, щось таке, як інколи мені попадається у TikTok, що і продукти якісь, можливо, і тут десь щось комусь давали по церквам чи де.
В Шотландії так, да, в Шотландії я не була, але дуже хочу, дуже хочу. У нас там є знайомі, можна з'їздити, подивитися. В Шотландії там дешевше, там дешевше житло можна зняти. У мене, у нас в сина є знайома, яка давно, вона тут в Лондоні, дуже давно, то вона тут придбала будинок, квартиру, mortgage, чи як воно правильно називається, ну, типу кредиту нашого. Вона придбала і жила тут. Зарплати однакові, мінімальна зарплата однакова, що в Шотландії, що в Англії, що, зокрема, в Лондоні. Але житло там дешевше. То вони тут квартиру здали в оренду, а там вони винаймають цілий будинок. І ще на ту решту вони живуть. А мама, яка з України, їй дали взагалі окрему квартиру. І також там, якщо мама пенсіонер шістдесят сім років, платиться пенсія вісімсот п'ятдесят фунтів. Це гарні кошти. І з України ж вона отримує пенсію. І все одно в неї не виходить, там, скільки мінімальна якось там. І все одно, і коли в неї цього всього не виходить, їй платить цей джоб-центр, ну, більшу частину за квартиру. І ще в мене знайома тут, вона не в самому Лондоні, дві години від Лондона. Наприклад, у неї будинок вони винаймають, здається, тисячу триста фунтів. Ну, за межами Лондона набагато дешевше. То їм платить аж сімсот фунтів допомоги джоб-центр. Вона живе з сином. Тому хто як де прилаштується, хто як де кому повезе. Багато хто повертався, багато хто з'їздив в Україну. Я особисто знаю таких, що не бідні люди. З'їздили в Україну, у них троє діток випускають, і сказали, що все. Дуже хотіли повернутися до Києва. Коли з'їздили, вирішили не повертатися. Сказали, все, дітям тут подобається, діти ходять в школу, ми будемо тут. Ну, так. Хто повернувся, хто не повернувся, кожному своє. Я взагалі-то, дівчат, планувала, якщо сьогодні я куплю, купила би піжаму, то завтра планувала би поїхати в Лідл, купити ще якийсь гостинчик подружки, відправити посилку. А тепер, як нема піжами, ну що, саму ту посилку відправляти. А там подивлюсь, бо на наступну, на наступні виходні мені прийде посилка з України, рекомендації. Я собі замовила халати. Дівчат, я не знаю. Я не кажу, що тут не можна чогось купити. Тут навіть карасі є. Ну, от халатів таких я не бачу, як в Україні. І я в магазині замовила два штуки. То вам обов'язково покажу. Я їх так чекаю. Просто чекаю, чекаю. Хоч би не забудь, як вийду з ефіра, на них підписатися, на цю сторінку, щоб їх потім відмітити, бо халати дійсно якісні.
Можна рецепт баклажан. Дівчат, в Інстаграм, в сторіс поки ще не зникло. Якщо так запомните, я вам розкажу. три кілограма баклажан. три. Цибулі пополам, півтора. Баклажани кружочками зразу посмажить їх. Не до чорного, щоб ото чорні, знаєте, були. Просто, щоб вони були м'якенькі. Шар баклажан, шар сирої цибулі напівкільцями. І ріжете теж товстенько, товстенько. Робите таку колотушку, сто п'ятдесят грам оцту, сто п'ятдесят грам цукру і пачка приправи, мівіна, м'ясної, якщо не знайдете м'ясної, куряче. І пачка, ну, мівіна, маленька пачечка, поняли ви? Ну, яка там? І пачка, сімдесят грам, там, чи скільки то великі такі пачки, приправи до шашлику, але без солі. Е, якщо хочете заскрінити, ще в мене є в Інстаграм в сторіс, воно крутиться. Якщо ні, я сьогодні ж його вечором добавлю в актуальні сторіс. Зробіть на пів порції, на півтора кілограма, сімсот п'ятдесят грам цибулі і сімсот п'ятдесят грам цукру, сімсот п'ятдесят грам оцту, пів пачки того, пів пачки того. На дванадцять годин в холодильник спробуйте. Якщо вам сподобається, зробіть, у баночки накладайте, у баночки стерилізуйте і закатуйте на зиму. Будете смакувати. Лайфхак, чи як правильно казати, даю. Під баночки ніколи не кладу полотенечка чи чогось, якщо стерилізую. Під кожну баночку використовувала завжди раніше, раніше, зараз я не закриваю нічого. Використовувала використані желізні кришки. Під кожну баночку ставлю отак. І це дуже зручно. А то, знаєте, полотенце зализується, водичка може хлюпнути у банку. Так що, якщо запам'ятали, запам'ятали. Якщо ні, перейдіть в Інстаграм, там є моя сторіс, її можна заскрінити і вам буде. Нема за що, дякую. На здоров'ячко, пробуйте, смакуйте. На вкус и цвет друзей нет, як кажу, товаришей нет. Да? Кому сподобається, кому ні. Мені, наприклад, подобається дуже. І заморочок, ну ніяких. Просто посмажить баклажани і порізати цибулю напівкільцями. І готову там розколотив, залив і все. Так що можна просто зробити, знаєте, хто ходить на роботу, ідеальний варіант. Зробив отак у лоточок, поклав собі картошинку, зварив і супер. Ситно, смачно. Не кажу, що корисно, бо там ні, не треба, щоб горіч виходила, нічого не треба. Вони чогось і не гіркі. Просто порізала і посмажила.
Їздили у поїзді, і такий рецепт я почула і робила прям по три порції, закривала в банки. І тоді, знаєте, отак до картопельки заходило. Та раніше все заходило з консервації. Це зараз я не знаю, кого воно заходить, я не знаю. У нас вже, як ми були, лишилися вдвох з чоловіком, то вже закривав, він не любив огірків солодких, ми закривали квашень, ну, квасили. У банках, у банках тільки то сто грам солі і все. Ще такі були рецепти з горілкою. От. Помідори солодкі закривала. І теж більше любив оці кислі. Я закриваю солодких, а свекруха у бочку накладе. То він каже, пішов я до мамки, візьму помідорів. Він любив більше такі кислі. Тому ж я ж кажу, люди різні, різні смаки. Комусь подобається, комусь ні. Я, наприклад, ось салати там, де є і солодке, і солоне, як, наприклад, хоча теж різні. Колись я їла один салат, там, де є апельсин і смажена печінка куриці. Мені сподобався. А де виноград колись пробувала і щось там теж таке, мені не сподобався. Тому різні смаки у людей, різні, різні. Ой. Поговорю з вами, вийду ще в Інстаграм, <laughs> хто, хто не знає, де я в Тік-Ток, а може й не вийду, не знаю. Настрій такий, знаєте, перемінчивий. Ситуація мене ця не відпускає, тому ну, важкувато мені, чесно скажу. Ну нічого, я впораюся. Якщо я сказала, що доведу діло до кінця, то я постараюся його довести до кінця. Так що вплоть до того, що прийдеться мені летіти в Україну. До куми полетіла б на крилах дванадцятого. третього жовтня рівно два роки, як я живу в Лондоні. Рівно два роки. А кума третього листопада, два роки, як живе в Польщі. Полетіла б на ювілей, чесно, і хотіла, і обіщала. Ну, у зв'язку з тим, що зараз веду... Я про цю ситуацію вже мусолю три дні у TikTok. Не хочу вже піднімати цю тему. Багато вже хто зна про це, і знають ті люди, що зробили це. Не хочеться вже, чесно, не хочеться повертатися до цього, хочеться трошечки. От, так, значить, полетіла б. Ну, у зв'язку з тим, що як я цього разу летіла до куми, які ці рейси відмінялися, і що зараз в Польщі, оце незрозуміло, там залетиш, не вилетиш, прийдеться їхати. Воно то виїдеш. І перевізники людей возять. Я перший раз, коли були ми тут в Лондоні, поверталась у березні додому, мені треба було на роботу, донька ще до травня лишалася, я в березні поверталася. То я ж боялась ще летіти сама, я їхала перевізником дві години. Третій день розборка, ага, вже не хочеться. Я думаю, що вже людям сказали. І вже, ну, якщо вони люди, то вони дійсно поймуть. Не хочеться вже, все. Не хочеться собі теребити душу. Якщо по-людськи, я ж, я ж знову таке повторюю. Вони раз Вони привезли те, що <laughs> дозволено було. Тому на ні, десь поки знайшли машину. Я так надію, що вони також, поки знімуть бойлер, поки все це устаткують, щоб привезти. Тому я більш цю тему не буду мусолити. Не хочу. Да, воно вже старість, шістдесят, шизофренічка, забуваю все, чи як там. Що, що там вони на мене кажуть, мені без різниці. Вони кажуть мені в спину, а я попереду. Тому ех, таке, знаєте. Альона <laughs> вспіла прийти. Так що такі справи. Запитуйте ще когось, що цікавить, цікавить. Про е, е, ситуацію сьогодні не розмовляємо, бо ми її мусолимо три дні, чекаємо до понеділка. О, якщо у вас три триста сімдесят, то вам скажу ще, у мене подружка получає три. Із них платить ще й за мою доставку газу, а я їй відсилаю. Чим я займаюсь? Ми всі працюємо. У сина свій бізнес. Важко було тут його відкрити, тому що також з орендами не дуже складно, скажімо так. Тому свій бізнес працюємо, працюємо всі. Я працюю вдома, мені привозять полотенця з салона. Три види полотенець – білі, сірі й чорні. Я їх стираю, сушу, складаю і відправляю в салон. І так само посуд привозять, бо в салоні нема посудомийної машини. Та я, якби не донька, то кінець. Так, я вам скажу, у нас працює в салоні жінка з Західної України, то, звісно, вона кормить свою родину в Україні. І телефони покупила, і все. Ну, на рахунок продуктів тут я вже колись пояснювала.